Сотні спортсменів та їхніх шанувальників зібралися двадцять першого жовтня у приміщенні Республіканського училища фізичної культури на чемпіонаті світу з пауерліфтингу. Організувати подібне масштабне спортивне дійство було надзвичайно складно. Підготовка тривала не один місяць.
Мы работали командой э, во главе э, президента Федерации спорт, э, Васьковского «Спартака». Э, Это очень много людей было задействовано, потому что невозможно одному человеку организовать такое большое мероприятие. В этот раз нам удалось собрать э, колоссальное количество участников. Это первое в истории в городе Киеве. Мы собрали практически до трёхсот тысяч заявок.
Обухівський атлет з колосальним досвідом, на рахунку якого численні перемоги у чемпіонатах Європи та світу, Олексій Кривчиков став найстаршим учасником змагань з жиму лежачи. І хоча спортсмен незадовго до чемпіонату отримав серйозну травму, це не завадило йому перемогти.
У мене був перелом руки місяць назад, і дуже було важко форму підтримувати і особливо виступати. Тому я всього підняв лише сто двадцять кілограмів, а готовий бути, був підняти більше. Головне – перемогти себе. І я задоволений дуже своїм виступом. Я переміг себе, переміг цю біль, переміг травму і здобув перемогу.
Поважний вік аж ніяк не заважає Олексію Кривчикову, тому спортсмен не збирається зупинятися на досягнутому.
У мене плани такі, щоб прийняти участь весною, по весні, теж в чемпіонаті світу і покращити свої результати. Я думаю, що вже не буде травм у мене, і я зможу показати для себе достойний результат.
Серед учасників чемпіонату зустрічалися і зовсім юні, віком від тринадцяти років. Однак їхня частка була зовсім невеликою, адже далеко не кожен з них може заплатити за участь у подібних змаганнях. На думку досвідчених ветеранів, це потрібно змінити на державному рівні.
В програмах багатьох наших партій, які йдуть до виборів, записано, що спорт повинен стати галуззю економіки. Це неправильно. Я хочу от напередодні виборів от сказати тим депутатам, які впадуть до парламенту, треба прийняти закон про фізичне виховання наших людей. В законі це прописано було б, щоб безкоштовне було фізичне виховання і обов'язково фізичне виховання для наших діток.
Ще один обухівський учасник і чемпіон з силового триборства Володимир Маковецький. Окрім медалі та диплому, йому вручили ще й кубок. У майбутньому спортсмен планує організувати чемпіонат Європи тут, в Малишковому краї.
По Украине три города претендуют. И вот я думаю, что все-таки два чемпиона мира, и самое, что привести здесь.
Поділився ветеран спорту і своїми планами, однак їхнє здійснення залежить виключно від спонсорської підтримки.
Я планирую то, что в Обухове проведется Европа, проведется, Это чемпионат Европы. И потом я уезжаю еще в Англию. Если, конечно, мне помогут. А если не, не помогут, я не поеду туда.
Проведення чемпіонату Європи в Обухові – справа цілком реальна, однак вона напряму залежить від підтримки районної та місцевої влади та в першу чергу від фінансування цього масштабного проекту. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард», Київ.